Існує такий міф, що артрит і артроз – це одне й те саме. Багато хто плутає ці поняття, але артрит і артроз – це абсолютно різні по своїй суті штуки, які відрізняються і своєю основою, і причинами виникнення, і, відповідно, способами оздоровлення. Артрит – це запалення, коли відбувається почервоніння, набряк, біль, порушення функції. І це стан, як правило, гострий, він може бути хронічним, але частіше гострий. Артроз – це дегенерація, або ж більш відоме таке слово старіння, старіння структур, які, з яких складається суглоб. Старіння хряща, старіння зв'язок, кісткових тканин, їхня потім деформація на пізніх стадіях. В своїх методиках оздоровлення і артрит, і артроз потребують різних абсолютно підходів. При артриті <clears throat> основна задача – це швидко зняти запалення. Швидко, ефективно для того, щоб було зняти набряк, почервоніння, обмеження рухів і так далі. Якраз для цього дуже ефективно можна і потрібно використовувати ось таку штуку Моксі з низькоінтенсивним лазерним впливом на тканини. При цьому сам суглоб не перегрівається, не посилюється набряк, а запалення зменшується. Тому якщо ви маєте Моксі і можете використовувати декілька разів на день по п'ятнадцять-тридцять хвилин в режимі лазерного впливу і легкого теплового впливу, також додавати вібрацію, вона є в двох режимах, в меншому режимі можна і додавати при запаленнях, при артритах, то ви щасливчики. Ви можете використовувати такий апарат для зняття набряків, запалення, почервоніння у своїх суглобах. Артроз потребує більш тривалої терапії, більш тривалого впливу і більш складних схем, бо, як я сказав, це старіння, це не гострий процес, це процес, який розвивається доволі тривало, і, відповідно, його відновлення також займає певний час, в залежності від того, в якій стадії артроз. Для цього я рекомендую, і це має велику ефективність, яку ми перевірили за вісімнадцять років користувачів, тисяч користувачів. Це насправді ефективна методика для домашнього використання, для домашнього застосування, де е, я пропоную е, брати і використовувати тепло для розслаблення м'язів, е, які є навколо суглобів і в самому суглобі. Це, наприклад, е, тепловий килим новохід в різних режимах теплових, які використовуються для розігрівання суглобів, для того, щоб знімалися <clears throat> м'язові спазми, покращувався кровообіг. Наступним, те, що треба використовувати при оздоровленні від артрозів, це є система припікання, якою знову таки можна використовувати і в ноухід, але краще всього працює отакий апарат Моксі вже в режимах припікання. Тут, до речі, режими регулюються від тридцяти до сімдесяти градусів, можна нарощувати цей режим і робити вже припікання для того, щоб з'являлися нові капіляри і тканини відновлювалися, омоложувалися. Це потребує декількох місяців впливу роботи з припіканням. Для припікання також рекомендую застосовувати моксів. А для зняття загострень, для зняття набряків, які періодично виникають при станах артрозу, вже можна використовувати додатково міостимуляційні аплікатори з апарату Body Health на сам суглоб, або ж коротко, короткі припікання з апаратом Моксі, цим же апаратом, який також впливає на зняття набряків, на зняття запалення, як я сказав уже трошки вище. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наші е, платформи в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, переходьте до телеграм-каналу і будемо разом вчитися, як оздоровлюватися, як не плутати ці поняття і як не йти за міфами, яких сьогодні, до речі, дуже досить багато в е, сфері оздоровлення.